Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі Проігри. Сьогодні ми побігаємо в привида Цушіми. Будемо виконувати слідуюче завдання. Перед початком, як завжди, прошу вас перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. А ми перейдемо до мапи і подивимося, куди ми біжимо далі. Побіжимо ми до Юни. Будемо виконувати її завданнячко. Тут тим більше недалеко. Я навіть пішкодралом побіжу. Друзі, ще хочу попросити вас, залишайте будь-які коменти, навіть самі мінімальні, вони дуже допомагають. Ну і при можливості, якщо ви ще не підписалися, то завжди радий підтримці. Це допомагає створювати новий контент. Добре, ні, то ні. А, вже не надо. Добре, що ти поруч. Мертві монголи.
You made it.
Ти зробив це?
Looks like a fortress.
The Mamushi brothers don't want anyone to see what goes on behind those walls.
Схоже на форт. Я хочу подивитися, що за цими стінами, тому що
They're running a slave camp.
You've been inside.
вони як змії.
Taka and I are the only ones who ever escaped.
Така просить.
When were you imprisoned here?
A lifetime ago, Taka and I were still children.
Хто тут ув'язнений? Танако.
Do you remember what happened?
Мій друг, ми були дітьми.
Every moment, Kichizo's beatings, the stink of Manzo's breath, and Taizo's filthy little hands.
Ти пам'ятаєш, як це було? Кожен момент. Ці страшні подихи, брудні руки.
If we kill them, we'll send a message to their master. Draw Altan out of hiding.
Якщо ми їх вб'ємо, ми пошлемо повідомлення до майстра. Тиха смерть. Це страшно.
Let's go.
Пішли.
What is this?
A statement to anyone who thinks about escaping.
Що це?
Mamushi brothers were always cruel.
Що це? Це нагадування того, що буде з тим, хто
Never like this.
Altan brings out the best in people.
захоче втікти. Ці люди зовсім не винні.
Jin, I can't do this.
Джин, я не можу це робити.
I can't go back in there.
You don't have to.
Я не можу повернутися туди. Ти не повинна.
Stay here. I will deliver your vengeance.
Будь тут. Я доставлю твою помсту.
Make them suffer, Jin.
Застав їх страждати, Джин.
Taka. For every scar they gave us. For every head they collected from the tired workers who just asked for more water. Make them suffer for me.
Будь ласка, застав їх страждати для мене.
I can repay their cruelty and take their heads.
Я буду жорстоким та принесу їх голови.
That won't be enough. Not after Altan pushed them to this.
Просто вбити буде достатньо.
I will kill them where they sleep, without being seen.
Я вб'ю їх, коли вони будуть спати,
Show Altan that no one is beyond the reach of the ghost.
щоб вони навіть не здогадувалися і розуміли, що це
The Mongols won't sleep for a week. Do it.
привид. Коли вони сплять, вони слабкі.
Jin,
Зроби це.
if it goes wrong in there, don't let them take you alive.
Джин, якщо тебе зловлять, не дай себе взяти живим. А, їх тут багато ходить.
I heard something. You deserve worse. Now for your head.
Ти заслуговуєш гіршого.
Голову? Голова зрадника.
Two brothers to go.
Don't hurt me, please. I won't tell anyone.
You're safe here until I deal with your captors.
Не можна було? Йо.
Two brothers to go.
Don't hurt me, please.
Не можна вбивати.
I won't tell anyone.
You're safe here until I deal with your captors.
Юу ч биш бололтой.
Цих вбивати не можна, наскільки я зрозумів.
Саке айрагнаас дээр байж мэднэ.
Санаа бүү зов.
Блін, тут також охорона.
Хакасачина. Тэнд нэг юм байна.
Яасан бэ?
Юу ч биш байжээ.
Йомай. Ти зрадник?
Адаснаас багсан дээр. Би их сүртэй шүү.
Та ні, ніби. Ідіть вже звідси.
Монгол тайсан яаш баг.
Work faster! Our Mongol friends are hungry and need to be fed. If you can't produce today's rations, I'll feed them another way. Remember your...
I'll take your head. Leave the rest for the insects.
От і все. Голови мамуші братів.
One brother left.
Один брат залишився. Полінка. Іди гуляй.
What the?
Your head for your cruelty.
Все, єсть.
That's the last. Now to get back to Yuna without being seen.
Тепер треба повернутися до Юни, так, щоб не бути побаченим.
Ой, өнөөхийг чи харлаа.
Хаана вэ?
Тэр биш вэ?
Тэр нь тэр биз.
Плінка.
Тэд энэнээс мултарч чадахгүй. Тэр тэнд байгаа юу? Буцаад ирж мэднэ. Сэрэмжтэй бай.
Дараа мултарч чадахгүй.
А, ну вона мене побачила.
Дараа яг толгойг нь авна.
Чи тэрнийг зугтаалагчлаа.
Ой, өнөөхийг чи харлаа.
Хаана вэ?
Все, в мене все вийшло.
Is it done?
I'll never take another slave.
Я ні одного іншого не вбив.
Tell me they suffered.
Скажи мені, що вони страждали.
Not as much as they deserved. But all of Otsuna will know what became of them.
Стільки, скільки вони заслуговували. Ніхто не знав, що сталося.
All the horrible things they did.
Вони дуже страшні речі зробили роками.
For years. And I knew.
І я знаю.
But I never did anything.
You can do something now.
Ти можеш зробити зараз щось,
It's time we sent Altan a message.
пославши це повідомлення.
Written in blood and covered in flies.
Відправити їм кров та мух.
Let's draw the Mongols out. Send our message.
I want to watch.
We'll hide in the tall grass.
Та йдемо в високу траву і подивимося на це повідомлення, що скажуть монголи.
I'll get their attention.
Я виклику їхню увагу прикличу.
Чөтгөр нэнгев. Энгацар хараа шүлгэлж.
О, чуть не всралися.
Мэдэгдэх хэрэгтэй.
Добре налякалися.
Look at them, running like scared dogs.
Подивися, біжать як
Altan will hear of this.
But it won't be enough.
пси, які налякані.
All the slaves in that farm came from one man, Black Wolf.
Then we'll hunt him down and bury another one of Altan's friends.
Ще є один, це чорний вовк.
I'll find the Black Wolf along the coast, near his old hunting grounds.
Я спробую його вистежити, і ми йому також помстимося.
Look for me there.
Тиха смерть. Ну, майже ніхто не помітив. Ви взагалі би весь би цей форт би вирізав би. Але вже хай буде. Так, журнал у нас обновився. Ми відійдемо трішки в сторону на всяк випадок, щоб не було незрозумілих речей. Може, хтось вийде, нас побачить. Ось так от. Так буде безпечніше. Ми глянемо, що у нас є на мапі. Угу, Юна ще ж недалеко є. Тобто є ще що виконувати. Ну а ми, друзі, на цьому будемо закінчувати. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми побачимось в слідуючій серії. Пока-пока.